Там зайти, там, ну, Димінський там те своє озерце мав і, знаєте, там якось він ще так круг того крутився. Тут, от, ну, не так ми давно і воюємо, не так довго. Ну, Майдан не рахуємо, хоча і Майдан воювали, тепер війна. Я от зараз, ну, тимчасово так сталося, що я зараз вдома, і от зараз, де я ходив, зараз туди неможливо зайти. І з'явилися якісь, розумієте, саме більше болить то, що з'явилися якісь дивні оті зелені чоловічки. Коли, будучи на фронті, розумієте, кожна людина, кожна одиниця зброї, вона, ну, на вагу золота, розумієте, а вони собі там ходять, от що вони взагалі там роблять? Розумієте, це дуже дивно і це, ну так, щоб гарно сказати,
Обурює вас.
обурює. Так. І я просто, от ми підготували звернення і до Міністерства внутрішніх справ, і в Генеральну прокуратуру, і недавно всі ми знаємо випадок з Коломойським, з тими його озброєними людьми. І вже був, так якби, президент дав <clears throat> доручення міністру внутрішніх справ роззброїти тих всіх незаконні збройні формування, отакі приватні структури, розумієте? І, ну, ми поки що почекаємо. Ми надіємося, ми звертаємося, і зараз ми звертаємося поки що, хочемо вирішити це все законно. Просто дуже важко, ми всі мисливці, дуже нас є багато, всі вміють володіти зброєю. І з кожним разом все важче і важче стримувати людей. Тому що воно настільки всіх дістає і обурює, що один прекрасний момент ніхто тих людей не стримує. І тих зелених чоловічків зметуть, і разом з цим Димінським. І нічого йому, ніхто йому не допоможе.